Сьогодні на сорокап'ятиріччя прекрасного хору «Надія» завітала начальник відділу культури Святошинського району пані Аьона.
Добрий день, добрий день, я рада вас вітати. І це сьогодні таке свято музики, співу, такого автентичного українського співу, те, що так нам всім хочеться зберегти і передати наступним поколінням, тому що це скарб.
Так, так.
А ми його плекаємо, допомагаємо, підтримуємо і щиро радіємо.
Так, це дуже добре, що коли є така підтримка від районної адміністрації.
Вони дуже гарні, вони дуже професійні, душевні, і це все не може не подобатись, тому що це професійно, це автентично, це українські традиції, які ми маємо зберегти і передати наступним поколінням.
Так. І передати наступним поколінням, так.
Так, це вони, це вони люди, в яких ми це е, впитуємо це, тому що хто як не вони, вони це вміють, знають, а ми навчаємось.